А ти хочеш собі взірці VERSACE? Приготували отаку от першу відправку у 2025 році взірці VERSACE по містам України, по нашим клієнтам, по дистриб'юторам, які працюють з нами з цим неймовірно крутим брендом. Їдеть у нас Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Ужгород, Київ, Вінниця, ну і, звісно, Одеса. Так що, друзі, не зволікайте, пишіть, кому потрібні взірці VERSACE. Комусь вони достаються безкоштовно, хто вже працює з нами, комусь вони обходяться в невеличку символічну суму грошей. От. Звертайтесь, є отакі от ще маленькі бокси, дуже зручні для роботи. Можна прикласти взірці до інших колекцій, підбирати плитку компаньйон. VERSACE для цього підходить як ніколи. Так що, друзі, пишіть, дзвоніть, кількість дуже-дуже обмежена. Всім гарної торговлі.